Слава Ісусу Христу! Дякую вам, дорогі браті і сестри, за це мале принесення, як ми сьогодні співали до святителя Пантелеймона, і Господу Богу хвалу воздаємо, тому що дивний Господь у святих своїх. Воістину, тільки у тому проявляється велич Господня, що Господь являє славу свою людям, проявляє її саме тоді, коли людина дійсно бажає придбати ось цю благодать Духа Святого, яка освячує не тільки саму людину, а яка освячує багатьох біля неї. І дійсно невладний час над тим, тому що, переставившись до вічності, святий Пантелеймон і до сьогодні, перебуваючи тут на землі, нетлінними мощами своїми багаточисленні чудеса являє. Являє Бог свою славу. Чому являє Господь свою славу у святих Божих? Тому що вони покорились на волю Божу, тому що вони смирилися на волю Господа нашого Ісуса Христа і сказали: ось я є знаряддя Твоєї праці. Працюй мною, працюй, як бажаєш, як ти хочеш. Ти можеш все, Господи. Роби зі мною так, як Твоя буде свята воля. Не так, як моя гріховна, а як Твоя свята. Так, з цього починається дійсно ось це закладання дому будівництва свого спасіння. Не буває того, коли людина ставить дім свій без фундаменту, бо цей дім не встоїть, він не буде мати міцності, він не буде мати опори. Ця опора є Христос, Господь наш. Спаситель світу сказав: хто зі мною, той будує, а хто не зі мною, той руйнує. Воістину так воно і відбувається. Ми, дорогі браті і сестри, сьогодні можемо багато говорити про те, як же Господь проявляє в нас свою силу. Адже всі ми покликані до святості. Господь сотворив нас всіх святими.
Але гріх зробив страшні перетворення. Гріховна отрута знищила людину, звела її із раю до землі і більше того, звела її до пекла. Тому причина всьому є що? Гріх. А гріх людина сама не могла подолати. Тому прийшов на землю Спаситель світу Господь наш Ісус Христос, лікар душ і тіл наших. Він є Спаситель наш. Він прийшов і викупними своїми стражданнями, хресною смертю і воскресінням дарував нам надію і благодатну допомогу в церкві, благодатну силу свою, яку черпає людина, котра просить. Просіть, каже Господь, і дасться вам. Стукайте і відчиниться. І ми прибігаємо, як ті немічні, до тої лікарні, до того лікаря душ і тіл наших, Христа Бога нашого, і до Його помічників, святих, угодників Божих, які догодили Богові своїм покаянням, які догодили Богові своїм життям у Христі. Бо не тільки за Христом вони жили, по заповідях Його, а вони жили у Христі. Вже не вони жили, а Христос жив і діяв у них. І ми покликані до того самого стану, бо не можна увійти у невесільному одязі до того чертога радості і щастя, до Царства Небесного. Ми покликані до того освячення, очищення, обоження, і Господь всіх нас закликає. Прийдіть всі струджені, стурбовані, я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. І багато інших заповідей Господь нам дає, тільки каже, слідуйте за ними, і добре вам буде, і довго будете жити тут на землі, і перейдете від тимчасового до вічної радості. Тому треба потрудитися, щоб слідувати за стопами Божими, слідувати за євангельськими заповідями. Але тільки той, хто забажає, і хто зречеться себе, і візьме Христа свого, послідує за Господом. Отже, треба захотіти, тоді треба зректися своїх гріхів і беззаконь. І тоді треба взяти терпляче ось те, що Господь посилає як уроки, як випробування нашої віри, нашого благочестя, як те, що необхідне пройти людина, щоб дійсно перейти від того невідомого, що є в нас, до усвідомлення, що дійсно там в нас гадів, їх нема числа.
І тільки один Спаситель світу, Господь наш Ісус Христос, може позбавити нас від тих численних гріхів і беззаконь. Тільки Він може визволити нас і врятувати від тої безодні, в якої ми потопаємо. Як той апостол Петро, потопаючий, нам треба благати і взивати до Нього. Господи, спаси, погину. І Він простягає руку допомоги, докоряючи виймає, каже: маловіре, чому ж ти сумнівався? Де твоя віра була? Де твоя міцна надія? Де твоя непохитна і справжня християнська любов? Того нам треба плекати, а Господь нам в тому буде допомагати. І милує і спасає молитва Божої Матінки, і всіх святих, і святого великомученика, і цілителя Пантелеймона, нехай славиться у святих угодниках Божих ім'я Отця і Сина, і Святого Духа завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава!